Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада сьогодні проголосувала за закон Зеленського про повернення самостійності спеціалізованій та антикорупційній прокуратурі і НАБУ. Голосів вистачило, хоча сьогодні Верховна Рада показала свою нездалість. Нездалість, нещирість, театральність і те, що там потрібно навести дисципліну. Ну, по-перше, сьогодні е- повернули трансляцію Верховної Ради. Пам'ятаєте, як журналістів не пускали, трансляції не проводили. Сьогодні була повна трансляція на всю країну. Ну і депутати почали театрально заламувати руку і виступати. Депутат Костенко згадав, що він колись прийшов на Майдан. Так? Він один раз в житті прийшов на Майдан. Театрально заламав руки, театрально сказав, що у нього серце болить за Україну, і вийшов з фракції «Слуги народу». Хтось хотів сказати, а мандат, давай відмовся від мандату, стань простою людиною. Ні. Депутат Костенко з Житомирщини не відмовився з, з, від мандату, він не хоче бути простим українцем, не хоче, щоб його забусярили на вулиці, послали на фронт. Він залишився позафракційним депутатом. Була там якась бійка чи штовханина в Верховній Раді. Ходила Мар'яна Безугла з якимось плакатиком, провокувала виступаючих. Коротше кажучи, пого... ті... Тіятр, тіятр, як моя бабуся Маруся казала, погорілий театр. А артисти погорілого театру. Да? Ну і на сам кінець голосування пройшло, як пройшло. Голосів вистачило, НАБУ і САП повернули свою незалежність від будь-кого, в першу чергу від Генерального прокурора, хоча півроку після прийняття оцього закону працівники Ес Бе У мають перевірити усіх працівників НАБУ, САП, Національної поліції, БЕП, Де Бе Ер на предмет співпраці з агресором, використовуючи для цього поліграф. Використовуючи для цього поліграф. Ось таке нововведення. Тому що президента турбує кількість ворожої агентури в силових структурах України. І цьому потрібно класти край. Отаке сьогодні голосування відбулося. Як кажуть, могло бути гірше. Слава Богу, що закон про самостійність САП НАБУ повернула. Чому слава Богу? Тому що Україна залишилася без грошей. Би. Від слова зовсім. Крапка.